Вітаю! Сьогодні поговоримо про камікадзе. Ще у 13 столітті японці назвали так тайфун, що фактично врятував країну сонця, що сходить, від монгольської окупації, знищивши більшу частину флоту монголів разом з військом. Цей тайфун назвали божественним вітром, тобто камікадзе. Зрозуміло чому. А от в кінцевий період Другої світової війни японці називали так пілотників-смертників, які ціною свого життя нищили техніку та живу силу противника, як божественний вітер, рятуючи землю Японії від вторгнення американців. Треба сказати, що камікадзе були не тільки пілотами літаків, а й міні-субмарин, катерів тощо. Головний принцип – наважитися, навантажитися вибухівкою і разом із своїм життям забрати побільше життів та військової техніки супротивника. Правда, сказати, що камікадзе круто вплинули на хід бойових дій, не можна. На початках їх дій дійсно були ефективні, але згодом, коли противник вчинив контрдії, це вже стало не так. Відповідно до японських заяв, у результаті атак камікадзе було потоплено 81 корабель, 195 пошкоджено. За американськими даними, втрати склали 34 кораблі потопленими та 288 пошкодженими. До кінця Другої світової війни японською морською авіацією було підготовлено 2525 пілотів камікадзе, ще 1387 надала армія. Японська авіація ніколи не мала проблем з нестачею льотчиків камікадзе, навпаки, добровольців було втричі більше, ніж літаків. Основна маса камікадзе були 20-літніми студентами університетів. Головними причинами вступу до загонів смертників були безкорисна любов до батьківщини та сім'ї, заради слави яких молоді хлопці були готові жертвувати життям. Для підняття бойового духу використовувався самурайський кодекс бусидо. Величезну роль у явищі камікадзе грало також особливе ставлення японців до смерті, часом недоступне розумінню більшості тогочасних західноєвропейських людей, які були їхніми ворогами. Померти із честю за свою державу і за імператора була вищою метою для багатьох жителів країни вранішнього сонця. Камікадзе звеличували як героїв, їх поминали у святилищах як богів камі, їхні рідні відразу ж ставали найшанованішими людьми у своєму місті чи селищі. Перед вильотом пілоту камікадзе присвоювався ранг офіцера. З ним прощалися у старовинний самурайський спосіб з розпиттям чарки саке і зав'язуванням білосніжної пов'язки хатімакі на чолі.
За переказами, молоді льотчики, вилітаючи на завдання, пролітали над горою Каймон на південному заході Японії. Пілоти кидали останній погляд на свою батьківщину, прощалися з нею перед тим, як зникнути, немов цвіт сакури навесні. Отже, далі про перші застосування камікадзе японцями. 25 жовтня 1944 року під час битви у філіппінській затоці Лейте японці почали вперше використовувати льотчиків-самовбивць, котрі ціною власного життя знищували американські кораблі, направляючи на них свої літаки з повною бомбовою загрузкою. Перший загін камікадзе складався з 24 пілотів-добровольців, котрі менш ніж за годину потопили американський авіаносець Сент-Ло. Всього у битві в затоці Лейте загинули близько 500 камікадзе, які знищили 34 ворожих кораблі. В ході Другої світової війни, починаючи з 1942 року, Японія втратила майже всі свої острівні бази на півдні і в центрі Тихого океану, в першу чергу на Соломонових і Маршалових островах, архіпелазі Бісмарка, островах Адміралтейства, у Новій Гвінеї і острові Вейк. В червні 1944 року американський морський десант за підтримки П'ятого флоту захопив більшу частину Маріанських островів, що давало можливість здійснювати бомбардування самої Японії. Щоб запобігти втраті свого останнього стратегічно важливого форпосту на Філіппінах, завдяки якому здійснювався контроль над усією Південно-Східною Азією, Японія направила з Сінгапуру, Тайваню і Хіросіми три флоти. Але, діючи на випередження, 17 жовтня 1944 року війська США та Австралії висадились на острові Сулуан. Протягом наступних двох днів японці силами авіації та підводних човнів здійснили невдалу контратаку біля Філіппінських островів, де втратили три крейсери і більше 700 чоловік загиблими. Після десантування 20 жовтня американців на острові Лейте, командуючий першим повітряним флотом Японії віце-адмірал Такідзіро Онісі дійшов висновку, що немає можливості забезпечити кораблям належну авіапідтримку, і наказав полковнику Асайши Тамагі сформувати спеціальну групу пілотів-смертників, що мали таранити кораблі супротивника літаками з повним бомбовим завантаженням. Першу таку групу 24 добровольців 201-ї групи морської авіації, що базувались у Манілі, очолив 23-річний лейтенант Юкіо Секі. 21 жовтня 1944 року штурмовики Mitsubishi Ki-51 відповідно направили свої літаки на важкий крейсер «Австралія», що привело до загибелі 30 моряків. Австралійці стверджують, що це була перша атака камікадзе божественного вітру, хоча американці вважають, що то просто був акт відчаю японського пілота, а не спланована дія. 25 жовтня 1944 року під час активної фази битви в затоці Лейте ескадрилья з п'яти бомбардувальників на чолі з лейтенантом Секі під прикриттям винищувачів завдали удару по американських ескортних авіаносцях. Один з літаків промахнувся, два були збиті на підльоті, а ще два атакували Сент-Ло, на палубі якого від вибуху літаків здетонував боєзапас, і він загорівся та затонув за півгодини. До кінця 26 жовтня атаками камікадзе були пошкоджені ще шість авіаносців, 40 інших кораблів, п'ять з яких були затоплені. Це привело до загибелі близько 500 і поранення близько тисячі американців і виведенню з ладу близько сотні літаків. Проте битва в затоці Лейте завершилась того ж дня поразкою японського імператорського флоту, який втратив 27 кораблів, з них чотири авіаносці і три лінкори, і близько 10 тисяч чоловік. Загинуло близько 500 камікадзе, що дало можливість американцям та їх союзникам закріпитися на Філіппінах і відрізати Японію від нафтових районів Індонезії. Успіх нової тактики японців сприяв створенню численних підрозділів пілотів камікадзе, які до кінця 1944 року здійснили більше 2000 атак. Лише на початку наступного року американці знайшли ефективний захист від них. За пропозицією пілота-інструктора Джона Тача була розроблена тактика, відома як «Велика синя ковдра», що передбачала постійний круглодобовий супровід кораблів на відстані до 50 миль навколо них бойовими повітряними патрулями. Це дало змогу запобігти більше 300 атакам пілотів-самовбивць, особливо в червні 1945 року, в період боїв за Окінаву. Ось такий приклад японської самопожертви. Ось він, самурайський дух, ось воно бажання померти за батьківщину та імператора. Вдумайтесь, майже 4 тисячі чоловік, і це не всіх бажаючих взяли. Отже, коротко про камікадзе.